Лубенська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат. Заклад з багаторічною історією. Йому майже 60 років. Навчально-виховний заклад покликаний здійснювати навчання і виховання дітей з недоліками розумового розвитку та спеціальними навчальними планами і програмами, проводити професійно-трудове навчання і професійну орієнтацію вихованців за професіями, які доступні дітям в опануванні – столяра, маляра-штукатура, шевця, швачки. Основне завдання діяльності усього педагогічного колективу – корекція недоліків розумового і фізичного розвитку в процесі навчання та виховання, виправлення дефектів загального і мовного розвитку, а також здійснення лікувально-профілактичних заходів. Для вирішення завдань навчально-виховного процесу школа має відповідну матеріальну базу, яка порівняно з минулими десятиліттями швидко зростає в останній час, як у кількісному, так і в якісному значенні. Школа стрімко здобуває нове обличчя, відновлюються навчальні корпуси, спальні приміщення, модернізується санітарно-гігієнічна база, створені гарні умови для навчання у класних приміщеннях. Велике значення має впровадження у навчально-виховний комплекс сучасної техніки та пристроїв для зручності проживання вихованців, придбані нові меблі, оновлено спальні приміщення, поліпшується оздоровчо-лікувальна база, яка так необхідна учням подібного закладу. Документально з'ясовано, що допоміжна школа-інтернат започаткувала своє існування 11 серпня 1955 року. 15 серпня 1955 року керування навчальним закладом прийняв Тесля Григорій Іванович, перший директор допоміжної школи. Кожного року кількість учнів і класів збільшується. У 1966-1967 навчальному році за парти сіло 135 учнів. Перший випуск 7 класу відбувся у 1960 році. Згідно загальносоюзної шкільної реформи, яка проводилась в той час в Україні, семирічки змінювались восьмирічками. Лубенська допоміжна школа-інтернат також стає восьмирічною, тому перший випуск учнів 8 класу, які навчались в школі з першого, відбувся у 1963 році. У 1966-67 навчальному році кількість учнів зростає до 135 чоловік, що складає 9 класів комплектів. У школі на той час працює 14 вчителів та 12 вихователів, розгортається позакласна робота, працюють такі гуртки: умілі руки, співочий танцювальний колектив юнатів, фізкультурний, ляльковий гурток казок. У гуртках вихованці займались цікавою їм практичною роботою, мали певні під час доволі високі результати. Так, гурток «Умілі руки», яким керував учитель столярної справи Литвин Микола Петрович, представив на міжнародну виставку, яка відбулася у місті Прага, модель залізниці, випиляної з фанери, оздобленої потягами, вокзалами, рейками, стрілками. Модель проводилася в рух і працювала від акумуляторної батареї. У 60-х роках школа швидко розбудовується. Збудовано приміщення нової школи на 6 класних кімнат, зведено приміщення клубу, побудовано харчоблок, швейну майстерню. Цікавими є сторінки виховної та загальнорозвиваючої роботи.
Загальношкільні піші походи по рідному краю, подорожі на катері по річці Сула до Кременчуцького водосховища та подорожі до видатних міст Радянського Союзу, зокрема, у 1959 році до Москви, у 63-му до Одеси, у 1964-му до Ленінграду. У 1965 та 1966 роках учні побували в Києві та Полтаві. Багата історія рідного краю, оточуюча природа, великі міста та їх краса сприяли розвитку кругозору дітей та вихованню в них патріотичних почуттів до своєї батьківщини. Школа втілює в життя кращі традиції корекційної педагогіки. На сучасному етапі реалізація принципів гуманізації освіти сприяє подоланню стереотипів у розумінні проблем навчання і виховання дітей з порушенням психофізичного розвитку, відходу від концентрації уваги на уражених функціях. Мета педагогічного колективу школи – орієнтація на ефективне використання збереження систем, здатних взяти на себе компенсаторно-корекційне навантаження, цілеспрямований розвиток психічних процесів, необхідних для опанування дитиною з особливими освітніми проблемами потрібної суми знань, умінь і навичок з метою їх інтеграції в суспільство. Школа-інтернат є насамперед навчальним закладом, який надає учням повний обсяг знань та вмінь, але для школярів важливим є вміння користуватися набутими знаннями, тому основним напрямком роботи педагогів є формування в учнів практичних умінь. Так, в шкільних майстернях діти здобувають навички з чотирьох професій – маляра-штукатура, майстра з ремонту взуття, швачки, столяра. Корекційно-розвивальна робота з учнями в умовах інтернату відбувається на спеціальних заняттях розвитку мовлення, соціальної побутової орієнтації, лікувальної фізкультури, музики і ритміки. Крім того, корекція інтелектуальної та психічної сфери відбувається на усіх уроках, виховних та позакласних заходах. Проводять цю роботу вчителі та вихователі, яких у школі налічується більше 40 чоловік. Серед них учителі-дефектологи, педагоги, які є студентами факультету корекційної педагогіки університету імені Драгоманова. У школі обладнано 10 класних кімнат, 5 навчальних майстерень, кабінет психолога, соціально-побутової орієнтації до послугів учнів, актовий зал, бібліотека з читальним залом, ігрова кімната, кімната для перегляду телепередач. При медпункті працює процедурний фізіотерапевтичний кабінети. В школі діють 16 гуртків за інтересами. Педпрацівники піклуються про виховання кращих рис характеру в дусі національних традицій, звертають увагу на правове забезпечення виховного процесу, дбають про розвиток учнівського самоврядування, розвитку творчих здібностей сприяє організоване дозвілля дітей та заняття в гуртках. Для забезпечення активного відпочинку обладнані ігрові кімнати та спортивний майданчик. Педагоги школи постійно дбають про підвищення свого фахового рівня. У школі діють методичні об'єднання вчителів-предметників, вчителів початкових класів, вихователів. Навчально-виховна робота педагогів, турбота обслуговуючого персоналу спрямовані на створення домашнього затишку та родинного тепла для кожної дитини.